Дніпропетровський окружний адміністративний суд сказав, що він не погоджується з позицією Верховного суду, якщо порушення проходження процедури військово-лікарської комісії та мобілізації порушено ТЦК, це означає, що і процедура призову порушена, і відповідно зв'язки військового та збройних сил є неправомірні. Так сказав Дніпропетровський окружний адмінсуд і сказав, що він не бере до уваги позицію Верховного суду. Це важливе рішення, тому що воно буде також створювати практику, на яку будуть дивитися інші судді. Нагадаю, що нещодавно Верховний суд сказав, що порушення процедури мобілізації не тягне за собою скасування призову. А от окружний суд Дніпропетровський сказав, що не можуть неправомірні дії тягнути правомірні наслідки. Цікава позиція, будемо розбиратися, але її також варто використати Роману Насірову.